Це тобі не рідний онук, мамо, не розумію, чого ти стараєшся заради чужої дитини, якщо он тут маєш двох своїх рідних онуків, картає мене донька. Чужих дітей не буває, Світлано, і я тобі про це вже не раз говорила. А Сергійко нам як рідний, він Миколу нашого татом називає, той його сином. А отже я бабуся, а ти тітка. Та моя дочка не слухає мене, вона вважає, що я маю про рідних онуків дбати, тобто про її дітей. Я заробітчанка, вже п'ятнадцять років працюю в Італії і намагаюся дітям допомогти. Дітей у мене двоє, син і донька, і я люблю їх однаково, але донька вважає, що я маю лише їй допомагати, і дуже злиться, коли бачить, що її брату щось від мене перепадає. Мамо, я твоя дочка, ти житимеш зі мною, як повернешся, тому ти маєш лише мені допомагати, постійно нагадує мені Світлана. Та я так не можу, дітей двоє, отже двом треба давати однаково, я так вважаю. Хоч син Микола і не просить у мене нічого, та я не можу його обділити. Першою вийшла заміж Світлана і привела чоловіка до нас додому. Я тоді вже на заробітках була, зять мені видався непоганим, головне, що хазяйновитий, все вміє зробити. От я їх і поблагословила і впустила в дім. Та Світлані не подобалось, що з ними живе Микола, який щось дуже довго затягнув з парубкуванням. Я вже й сама стала неабияк хвилюватися через те, що син ніяк собі пару не міг знайти. Але що я могла вдіяти? Лише вислуховувала від дочки по телефону скарги, що брат їм заважає, і пора йому вже з хати вступитися. Дочці я з будинком допомогла. Я гроші висилала, зять все робив, тож дім у нас вийшов на славу. А після цього я вирішила, що куплю сину хоча б однокімнатну квартиру, щоб він міг жити окремо. Дочка була проти, щоб я витрачала гроші на квартиру для Миколи, але розуміла, що іншого виходу немає його спекатись, тому і скрипом зубів погодилась. Ця ідея виявилась успішною, бо через якийсь час син повідомив мені радісну новину, що буде одружуватися. Я зраділа, та зашвидко. Обраницею сина стала розлучена жінка з дитиною. Я відразу додому приїхала, щоб відговорити сина від такого вчинку, адже ростити не свою дитину непросто. Та коли я познайомилася з Юлею, майбутньою невісткою, і з її маленьким Сергійком, моє серце розтануло, і я благословила сина на цей шлюб. Хлопчику тоді було чотири рочки, він знав, що Микола не його рідний батько, але сам захотів кликати його татом, а мене бабусею. Я цю дитину зразу полюбила, тому ніколи не робила різниці між дітьми дочки і Сергійком. Усіх їх я вважала своїми онуками. А дочці моїй це не подобалось, вона не дозволяла мені носити подарунки до Миколи. Я минулого разу додому приїхала, привезла багато усього, а коли зібралася йти до сина, то не знайшла жодної невідкритої шоколадки чи ненадрізаного панетона. Таке враження, що Світлана спеціально дозволила дітям усе повідкривати. Та цього разу я вчинила мудріше. Я спакувала багато смаколиків для Сергійка в окрему сумку, яку додому не стала вести, а залишила її у своїй подруги, такої ж заробітчанки, як і я.
А от коли я йшла сина в, до, до сина в гості, то по дорозі заїхала на таксі до неї і забрала сумку, тому гостинці не ушкоджені, і дитина дуже зраділа, коли побачила всі смаколики. Для мене він онук, і цей факт уже не змінити. А я трохи засмутилась, бо побачила, що занадто тісно син вже живе в однокімнатній квартирі. Треба було б йому допомогти купити більшу, тільки боюся, що дочка знову буде проти. І як тут мудро вчинити, щоб і сину допомогти, і з дочкою не зіпсувати стосунки?